Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "Химераріум". Юрій Шелюк. Блуд. Відтоді минуло багато років. Ніхто точно не скаже, коли це було. Все стало інакше. Болота та річки пересохли, а нескінченні ліси знищено. Як казав один розумний чоловік, що знався на флорі, хіба ж це дерева, це кущі, ба більше трава. Дерева були тоді. Однак, хто зна, якісь роздоріжжя минулого могли й залишитися. Сільська дискотека у Мар'янівці закінчувалася. Двоє хлопців та дівчина із сусіднього села почали моститись у автомобілі, щоб повертатись додому. Хлопці були на підпитку, адже дорога вела через ліс, і вони не боялися, що їх уночі бодай хтось зупинить. «Ну що, поскакали?» – мовив Микола, що з виду був старшим за інших у компанії. Дівчина Тетяна, напевно, була його любкою, бо не гаяла і хвилини, щоб не прилеститися. То обійме, то поцілує, взаємно нічого йому не забороняє. Максим, друг Миколи, поклав око на подругу Тетяни. Олена була із Мар'янівки, і йому геть не хотілося їхати, не задовільнивши свої амбіції. «Чуєш, Тетяно, як би її із собою взяти?» – голосом повним пристрасті промовив Максим. «А нічого у тебе не вийде. Вона цнотлива і не ведеться на такі приколи». «Та ти ж усе можеш, допоможи». «Добре вже, спробую». «Оленко», – гукнула Тетяна подругу, – «сідай, ми тебе підвеземо». Оленка глянула на лукаві вирази хлопців та відчула щось недобре. «Дякую, та скільки мені тут іти? Ми ж про сукні на випускний не договорили», – схвильовано промовила Тетяна, хоча сукні турбували її менш за все. Але це питання дуже цікавило Оленку, і, довірившись подрузі, вона таки сіла до машини.
Розмова була такою запеклою із обговоренням усіх мрій та побажань, що Оленка ледь не прогавила залізничний переїзд, за яким жила. Але за переїздом хлопці не зупинилися. На вулиці почав стелитися густий туман, що виходив із теплого вечірнього лісу, та капати грибний дощ. Я вже приїхала, звернулася до хлопців Оленка, та вони вдали, що не чують. Тетяна почала заспокоювати. Може, до мене поїдемо, а Микола тебе тоді привезе. Ні, ви що? Уже пізно, що я батькам скажу. Ну, добре. Миколо, зупини он там, біля того дуба на роздоріжжі, а Максим тебе проведе, бо уже майже нічого не видно. Ні, ні, я сама. І Оленка стрімголов вискочила, ледь автомобіль зупинився. Микола підморгнув Максиму, і той вийшов слідом. Зачекай, дурненька, темно ж. Невдовзі їхні постаті зникли у тумані. З дуба злетіла налякана фарами сова, що чатувала на здобич. З туману почувся переляканий крик кота, наче йому на хвіст наступили, а невдовзі за ним крики дівчини, які швидко змовкли. Боже, що нам за це буде? Хвилювалася Тетяна. Нам нічого, заспокоював Микола. Але ми співучасники. Микола подумав: ну, це якщо залишимося, але ми уже їдемо. І почав заводити автомобіль, який ніяк не хотів піддаватися. Шкала показувала порожні баки. Нічого не розумію, хвилювався Микола. Пальне ще було. Ну, добре, ідемо пішки. Всього 2 кілометри навпростець. Зачинивши автомобіль та взявши під руку Тетяну, Микола помітив, що насправді це якась незнайома йому місцина. І звідки тут цей дуб? Гаразд, подумав хлопець. Підемо просто у той бік, звідки щойно приїхали, і точно повернемося до села. Блуд ніколи не втручався у людські діла, але йому наїхали на хвоста, і те, що він потім побачив, його просто шокувало. За всі віки на землі він надивився різного, і зґвалтувань також на той ліс. Але щоб так жорстоко.
Хлопець увивався за дівчиною і постійно схиляв до близькості, та вона відмовлялася. Тоді він знайшов гарного дрюка і почав бити, аж доки дівчина не впала ниць. Далі робив усе, що хотів, а коли закінчив своє діло, думав закопати живцем, але не було як. Тоді затягнув дівчину у канаву та закидав гіллям. Аби не сова, яка прилетіла на звуки, усе закінчилося б гірше. Хлопець злякався і втік. Чи ти жива, дівчинко? Запитав Блуд. Вона ледь розплющила одне око, інше закрила здоровенна гематома, але говорити Оленка не могла. Над нею стояв кремезний дід, що тримав у руках якусь пляшечку. От і добре. Рани я обробив, а лісовик допомогу приведе. Все буде добре. Та усміхнутися йому не дуже вдалося. Ще пак, споконвіку він людям лише зло робив. Ну от, чую голоси. Пішов я. Підбігло двоє залізничників із переїзду, та аж злякалися побаченого. Це ж Оленка, Сергія дочка, поруч із переїздом живуть вони, сказав один, піднімаючи дівчину на руки. От горе яке, і як таке падло земля носить, мовив інший. А де ж той дід, що із нами прибіг? Та його і слід загув. Лише величезна сова здійнялася над ними та полетіла у ліс, а за нею із кущів майнув здоровенний, чорний, як вугілля, дикий пес. Туман став ще густішим. За 2 метри уже не було видно нічого. Дощ скінчився, і почали подавати голоси лісові мешканці. Ніч для більшості із них була часом полювання. Переляканий Максим не знайшов ані дуба, ані авто. Зрозумівши, що його кинули, біг навмання, аби якомога далі від того місця, де скоїв злочин. У дурній голові блукали різні думки про те, що на нього чекає, і питання, яке мов зумирило у мізках, чому він це зробив.
Спершу Максим не думав, куди біжить, але згодом зрозумів, що заблукав. Звідки тут такі високі дерева, якщо зараз вони більше 5 метрів не виростають? Старі ліси давно вирізали та продали за кордон місцеві можновладці. Раптом над вухом пролетів пакетик і з острахом нагадав про існуючу цивілізацію, яка все, що залишилося від лісу, поступово перетворювала на звалище. Невідомо звідки попереду з'явилася дівчина у білому одязі. Вона безупинно реготала та манила хлопця до себе. Іди но сюди, любчику, <laughs> хочу ще. Від втоми дня та подій, які відбулися саме тут, у лісі, Максим відчував себе наче у сні, що його бачив напередодні. Там він бігав за цією дівчиною, а коли прийшов додому, то побачив покійного батька, який теж був у білому. У білому також була уся хата і увесь двір, наче прикрашені до зустрічі гостей. Готуємося, готуємося, сказав ненароком йому батько, і Максим тоді прокинувся весь мокрий. Максиме, іди сюди, ау, Максиме. Знову почув він голос дівчини, яка і далі сміялася. Ха-ха-ха, солоденький. Таки наздогнавши дівчину, Максим хотів притиснути її до дерева, але побачив лице Олени. З рота та носа у неї цебеніла кров. Він злякався і захотів подивитися вниз, туди, де скоїв страшний гріх, та видиво тривало лише мить. А там ні дівчини і ні дерева не стало, як і ґрунту під ногами. Він летів у провалля піщаного кар'єру. Одна секунда, і з задоволеним лицем Максим повис, пробитий на гострому стовбурі напівзгорілого дерева. Останнє, що встиг побачити хлопець, як його власні нутрощі полетіли донизу. Микола та Тетяна також заблукали. Чим далі вони йшли, тим чужішим здавався ліс. Ще й у тумані вони мало що могли розібрати. Треба повернутися на роздоріжжя і піти іншою дорогою, запропонував хлопець. До того ж, я забув сірники у авто. Добре, повертаємося тільки скоріше. Я уже хочу додому, волала зморена дівчина.
Вони не бачили, як чорний пес переслідував їх усю дорогу назад до перехрестя. Тетяна сіла в авто першою, втомлена та з надією, що ноги трохи відпочинуть. Микола дістав сірники та запалив цигарку. Аж раптом зрозумів, куди поділося їхнє пальне. Вони мчали на шаленій швидкості, аби заїхати чим далі у ліс для Максима, і за переїздом непомітно зачепили боком автомобіля купу приладдя залізничників. Та подивитися туди, де був бак для пального, Микола уже не встиг. Кинутий ним сірник тихо приземлився поруч із калюжею бензину, яку Блуд постарався зібрати тутечки. Вибух був такий сильний, наче то ціла цистерна із пальним зірвалася. Оленку вилікували. Блуд тоді обробив настоянкою із трав рани та зупинив кровотечу. А Миколу, Максима та Тетяну так ніколи і не знайшли, як і роздоріжжя зі старим дубом. Та й де? Як пройти метрів 500 за залізничний переїзд у ліс, уже відкривається перед взором панорама на вирізані ліси, а у долині видніється сусіднє село Комиші. Казали люди, що бачили, як сам Блуд ходить лісовими дорогами, а здоровенна сова літає за ним. Інші розповідали про чорного собаку, а треті на підпитку бачили, як там бігала гола дівка. І лише Оленка знала, що то старенький дідусь, який врятував їй життя. Юрій Шелюк. Блуд. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки "Химераріум". Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку.
Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!